Зі святом вітаю, торочать одне. Зі святом вітаю, аж нудить мене. Порожені слова, що не значать нічого. Не терплю я цього святкування гучного. Оні всі співають цей жахливий день. Але буде значно краще нам усім без пісень. Що ж? Отже. Святом цим, бо його навіки забудете, Дарунок мій буде чарівним, і відмовитись ви не зможете. Востаннє сьогодні ви всі смієтесь, бо зі святом раз попрощаєте. Вогнища, геть звідси йди, свято вогнища, бувай назавжди. Нарешті буду вільна від пісеньок дурних. Не треба вже вітати нахабних понітих. На один день меншим стане календар. Чи подіє закляття моє? Я дізнаюсь, час настає. Давай, свято вогнища, віддаю тобі цей наказ. Хай спогади розвіються, еквестрія зміниться. Ніколи не почую я. Зі святом вогнища. Віцьом.